Чи таки вдасться волинянам відстояти Семенову гору? Раніше Державна служба геології та надр України, провівши аукціон, віддала в оренду величезне родовище піску у заказнику на Волині. Розташоване воно на Старовижівщині. Цей скандал розпочався іще у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді держслужба і надала площі львівській фірмі «Сандекс».
Державна служба геології та надр на поч... в січні, да, в січні провела аукціон, я скажу так, нечуваної щедрості.
Мгм.
Бо за чотири мільйона, щось там десь двісті сімдесят, не пам'ятаю, вже там десь чотири мільйони триста тисяч, в... продали е, дозвіл, спеціальний дозвіл на добування надр, тобто піску.
Мгм. Мгм.
Це урочище Семенова, Старовицьке, Старовицьке, Старовицьке родовище. Це в загальному те родовище воно займає сто шістдесят гектарів.
Віддали це родовище в оренду на двадцять років. Розташоване воно в межах заказника Смолярівський, який охороняється законом. Крім того, цю пам'ятку археології внесли до переліку нововиявлених об'єктів археологічної спадщини Волинської області. За словами Анатолія Лавренюка, надр тут орієнтовно на більше двох мільярдів гривень. Натомість оренда для львівського підприємства коштувала всього-навсього чотири мільйони двісті сімдесят одна тисяча гривень.
По характеристиці цього родовища, взяти характеристику цього родовища, десь там до десяти мільйонів куб-, кубометрів піску. І взяти порахувати, що десь приблизно двісті гривень один кубометр піску коштує, то це, це буде на майже два мільярда гривень.
Мгм.
То так, ми знаємо, що по Конституції надра це належить народу, а тут хопа, ну, якійсь там фірмі, яка зареєстрована в квартирі, продають так дуже, ну це...
Мгм. Не, не співпадає, да.
Місцеві мешканці були просто шоковані таким рішенням Державної служби геології та надр України. Мовляв, рішення, ймовірно, було ухвалено не просто так. Наразі у цій справі триває суд. Зокрема, Ковельська окружна прокуратура подала позов проти держслужби та львівського підприємства «Сандекс». Сама фірма зареєстрована у Львові і була створена у вересні дві тисячі двадцять третього року. Його основним видом діяльності є добування піску, гравію, глин і каоліну. Підприємством володіє та керує львів'янин Ігор Яриш. Тож у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Господарський суд міста Києва закінчив підготовче засідання. У жовтні справу розглядатимуть по суті. Раніше журналісти Центру журналістських розслідувань «Сила правди» звернулися до Державної служби геології та надр України щодо проведеного аукціону. Там заявили, що буцімто львівська фірма сама ініціювала аукціон, ну а вони не могли відмовити.
До Держгеонадр надійшла заява з доданими до неї документами товариства з обмеженою відповідальністю «Сандекс» щодо ініціювання продажу спеціального дозволу на користування надрами. Аукціон з продажу вище згаданого спеціального дозволу на користування надрами підготовлено та виставлено на електронні торги відповідно до вимог кодексу та порядку.
За словами місцевих мешканців, окрім того, що ця територія є заказником, це є й улюбленим місцем для відпочинку, особливо взимку, а також туристичним магнітом Старовижівщини. Також у народі ось цю гору називають Семеновою.
Тут ви самі бачите, тут навіть слів не треба, якщо тут приїхати, приїжджають, то дивляться тут, ну, особливо зимою, це
Тож остаточну крапку у цій історії поставить суд, а люди тим часом сподіваються, що Феміда стане на сторону народу.